Привіт, малята! Відгадайте загадку. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий? Відгадали, це ось такий великий торт. Його можна подарувати або спекти на день народження. Давайте його розглянемо. Знизу торт прикрашен кремом синього кольору і досередини посипан кондитерською посипкою. Зверху торт прикрашен синім кремом та різнокольоровими свічками. Сьогодні я покажу, як його зробити. Мені потрібні білий і кольоровий двосторонній папір, клей олівець, чорний маркер, серветка. Спочатку беру блакитний папір з коротшої сторони, загинаю і відриваю вузьку смужечку. Це основна частина торта. Я її намащую і наклеюю на білий аркуш, відступаючи знизу. Буду прикрашати. Спочатку зроблю свічки. Для цього загинаю з коротшої сторони вузьку смужку і відриваю. Далі беру зелений і оранжевий папір, роблю те саме. Кожну смужку ділю навпіл і розриваю. Дві оранжевих, дві зелених, дві синіх. Далі я намащую їх і клею на край торта. Ось так свічки не горять, тому беру жовтий папір, загинаю з коротшої сторони і відриваю смужку. Від смужки відриваю шість квадратів. Їх я клею до свічок. Свічки готові, роблю кондитерську посипку. Для цього від паперів відриваю знову вузькі смужки. З них нариваємо маленькі прямокутники. Ось так. Намащую клеєм від низа до середини торта і розміщую кольорові прямокутники. Ось так. Посипка готова, залишається прокрасити торт кремом. Для цього синій папір я розділяю на широкі смужки.
З них робимо квадрати. Якщо квадрат повернути таким чином, він буде схожий на ромб. Ромбами я прикрашаю низ і верх торта. Намащую. Один. Торт готовий, але свічки без вогників, тож я їх домалюю. Діти, разом з батьками зробіть цей торт, а ми чекаємо на фото ваших тортиків.